Це те, що нам лишається. Не тому, що це я тут сижу і брешу на Україну, а тому, що це заявлено з парламенту, де вийшов президент і сказав: дайте нам зброю, візьміть наші надра. От коли так говорять, це значить все. Вас нема.
Що потрібно, щоб так не говорили?
Ну що, ну що, ну що потрібно?
А, без мікрофону не чутно.
Ну, а що ви тут зможете з цим уже зробити? Це правда.
Тобто ви з цим погоджуєтесь? З таким Чи, чи не маєте можливості реальності це змінити?
Ну що значить? Що, що значить? Ну, от сонце сходить на сході, я з цим погоджуюся чи ні? Ну я не погоджуюся, мені хочеться, щоб воно сходило на заході, бо я захід люблю, Західну Європу.
Ні, ну я, наприклад, вважаю, що потрібно повертати демократію і вибори. Я про це говорю. Тобто я не, я не погоджуюсь з тим, що вони скасували вибори.
Ні, ні, от, от, от повертати, от повертати демократію і вибори – це шлях в нікуди.
Так.
Тому що саме демократія призвела до е, управляємої квазіеліти, яка спочатку претендувала бути елітою, потім стала просто управлінським класом.
Нова теза. Пане Костянтин, це якраз відповідь на ваше питання. Ви ж сказали про вибори, а пан Сергій взагалі заперечує необхідність виборів.
Потім відмовилася від мислення досліджень стратегії, стала управлінським класом, тобто стала виконувати лише управлінські функції. Потім під час війни навіть відмовилася від управлінської функції, стала лише привілейованим класом і використовує такі привілеї, як не йти на фронт, виїхати в Монако і так далі. А потім на кінець війни навіть перестане бути привілейованим класом і стане просто обслугою. Це не тому, що я брешу на Україну, а це тому, що я намагаюся правду собі казати, ну і вам заодно. Можете на це не звертати увагу, можете думати, що от якось ми побудуємо вибори, і демократія нам дасть можливість поміняти так ці еліти. Не з того кінця треба починати.
Я вибачаюсь.